Вітаю! Сьогодні розглянемо, як додавати макроси в програму Microsoft Office Word. Змоделюємо таку ситуацію. Ви завантажили макрос з інтернету і хочете його застосувати на практиці. Алгоритми, які записані в макросах, дозволяють значно прискорити роботу. Для прикладу, візьмемо макрос, який дозволяє видаляти зайві пробіли, подвійні, потрійні і тому подібне. Використовуючи даний макрос, можна видалити зайві пробіли в будь-яких обсягах тексту з мінімальними затратами часу. Кожен макрос має початок та закінчення, які позначаються відповідними командами. Також макрос має ім'я, яке не може починатися з цифри, а також не може містити пробілів. Для того, щоб отримати доступ до макросів, потрібно відкрити вкладку «Подання». Приклад на версії Microsoft Office Word 2021. Макрос можна записати або додати готовий, що ми сьогодні і зробимо. Зараз покажу приклад, які імена не можна застосовувати для макросів. Для того, щоб мати змогу додати макрос, потрібно відкрити вікно редактора Microsoft Visual Basic. Відкрити цей редактор можна двома способами. Один із них – це натиснути сполучення клавіш Ctrl плюс F11. Якщо ви використовуєте ноутбук, то також, можливо, потрібно буде натиснути додатково клавішу «Функція», скорочено FN. Інший спосіб – відкрити вкладку «Подання», далі «Макроси», під меню «Переглянути макрос», дати для макроса ім'я та натиснути «Створити». Так як ми будемо використовувати готовий макрос, то після цієї дії вміст потрібно видалити. Далі копіюємо готовий макрос та вставляємо. Можна сполученням клавіш Ctrl-C та Ctrl-V. Після цих дій вікно редактора можна закривати. Додатково зберігати файл не потрібно, тому що програма виконала це автоматично. Тепер перевіримо роботу макроса, відкривши та виконавши його. Я навмисне зробив у тексті багато зайвих пробілів. Зараз макрос виконає перевірку та видалить їх. Натискаємо на кнопку «Виконати» та отримуємо результат. Як видно, макрос повністю виконує свою функцію. Використовуйте в своїй діяльності макроси та позбавте себе від нудних одноманітних дій. Дякую за увагу!